Привіт! Сьогодні восьмого червня ми йдемо на високовольтний опору знімати великого роя. Ось тато вже пішов.
Олег.
По всій видимості рій дуже великий. Рій дуже великий. Сьогодні фермер протроював пшеницю, і тут запах ще такий от, ну, отрави.
Не залізли.
Ми сьогодні зовсім не були готові знімати роя, так як є зібрання. Рій десь на, на, на три рамки, чотири, десь так.
Класти цю тряпку з воском середину чи ні?
Ні, не треба.
Клати матку? Ні.
Я теж думаю, що не треба. Починай, починай з, з краєчка. Е, різким рухом зверху донизу. Мітьовочну сторону, я думаю, що краще.
Ні.
Ні?
Не сильно вчепились до стовпа.
Ти змітай основну масу, а то, що злетить, то зараз, я думаю, що не підніметься. Вони якісь такі приторможені трохи, правда?
Ну, знаєте, може змучені вже. Все, я закриваю.
Ну, та я думаю, що треба зачекати, щоб та бджола.
Ні, ні, беремо все. Все, закривай.